Усім привіт! Гар... Доброго всім раночку. Хто ще не прокинувся або вже прокинувся, але ще не поснідав, тому приємного апетиту. Ось у нас знову кролики. Ось такі ось гарні кролики. Сьогодні у нас не так, як завжди ранок. Сьогодні у нас холодно, тому що немає сонця. Тому що немає сонця. Куди б я не повернув, сонця немає взагалі. Але є і плюси. Тому що коли приходиш, ти завжди е, ховаєшся від сонця, тому що на клюві сліпить в очі, а от коли немає, то може бути навіть і добре. Не знаю, як вам, але мені так. Сьогодні я вам розповім такого, нічого особливого такого не розповім. Просто цікаві факти. Цікаві факти про що? Ось, наприклад, вчора був світанок протилежний. Сьогодні хмарно, а вчора було сонячно. І ось отак от. Зараз так от. Якось. Другий факт, що кроликам взимку навпаки найкраще буде. Тому що ось, бачите, як, як моя бігає зараз. І то друга також бігає, але зараз я вам її іншим кадром покажу. Ось вона, бачите, бігає. І третій, останній факт, що кролики, коли підприйдуть чужий, відлетіти тупо не можуть. Чому так? Тому що, кролик, наприклад, поки не візьмеш на руки, їсти не почне. Ось ось навіть нічого не майже не з'їла. Ось такі от справи в мене. Ну, сьогодні у мене на каналі вийде відео, як я не кормлю їх, а просто, ну, показую усіх. Там і своїх курей, і кроликів, і усіх показую. Так що, кому цікаво, переглядайте і підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення.